Ми техногенне середовище в державі, найбільша скученість підприємств, так чи інакше, які викликали ті проблеми, які на сьогодні мають місце. Розвинута агросфера – це все вплив на середовище життя.
Виходиш на вулицю і відчуваєш, от ми, я в такому віці, що я зразу відчуваю, що екологія погіршилась.
Раньше все валили на промышленность, да? Смотрите, трубы не дымят, а воздух плохой. А почему?
Ну, вже ми і так знаємо відносно е, світового годинника, який перевели вже на декілька хвилин вперед, нам там залишилось до кінця життя всього п'ятнадцять хвилин. Ну, в такому сенсі, якщо брати взагалі можливість існувати. Із цих ста відсотків, тут триста п'ятдесят тисяч видів, які представляють собою царство рослин, людина дотична лише до десяти відсотків. Ну, так чи інакше, заохочуючи, завертаючи до свого життя або яким чином використовує. А проблеми для існування ми створили майже всім. Я б так би вважав, що ми себе скоріше ведемо, як у тому фільмі «Чужий». Пам'ятаєте, так? Самі собі шкодимо, причому в катастрофічній прогресії так не має продовжуватись в суспільстві. Бо коли ми ставимо під сумнів інше життя, так чи інакше під сумнів буде поставлено і життя самої людини. На сьогодні арену життя опановують два мільйони двісті дві тисячі дев'ятсот видів живих організмів. Оце є біосфера, жива оболонка нашої планети. чотириста мільйонів видів вже пішли з арени життя, тому що докорінно змінились умови існування.
Днепродзержинск. Красота.
Дніпро – місто на трьох пагорбах, це символіка цього міста. Ну, на жаль, останнім часом ми не розуміємо цього до кінця, і причиною є ось що. Ми знищуємо деревні насадження, які на плакорних місцях розташовані.
Пагорби мають бути зеленими. Парки місця мають право на життя не на зменшення, не на так званий благоустрій, який практично веде до їх утилізації, ну і знищення як таких. Дерево – це насос, який зберігає баланс між тим, що приходить і відходить. Ми ж маємо підстильну породу лесовидні суглинки, а це породи, які при промочуванні можливість мають осаджуватись до дванадцяти-двадцяти п'яти метрів. І оце ж всі ті явища, які ми маємо і по питанням сповзання тополя, да, зрушення були великі території. Зараз тут і в Довгій балки, тут багато чого. <clears throat> Балка місця, міста треба дати друге життя. Вони мають бути зеленими, ніякої забудови, річки і струмки, які там існують, це знову ж основа життя, це специфічна екосистема. Враховуючи, що останнім часом нам все жаркіше, кажуть, жити, оце ж є, кажуть, ті проводи холоду, які надходять туди до центру міста, охолоджують містянам, як кажуть, клімат, пом'якшують клімат. Це добре явище. Вони забирають з оточення неурбанізованого повітря і заводять його до міста. Ну, такі специфічні повітряні потоки виникають. Ті наміри, які зараз розпочинаються в місті і відносно тунельної балки, всього, з їх забудова – це злочин, це екологічний злочин. Абсолютна істина в останній інстанції. Заборонити торкатись балок міста. Це зони рекреації. <clears throat> Збагнемо, буде добре. Місто залишить свою привабливість, свою родзинку в якості міста на трьох пагорбах. Ну, сподіваюся, що таке буде далі. Нехай воно так і буде. Тепер відносно, як кажуть, самої основної артерії річки Дніпро. Питань, які призвели зараз до такого стану Дніпра, ну, найголовніша проблема – це зарегулювання річки Дніпро, яке виникло внаслідок побудови. Інше – це органічне забруднення річки. Тобто великий вкид туди неочищених промислових відходів, комунальних і такого іншого.
Чистый ручей, впадающий в Днепр.
Вот он откуда вытекает, да? Вот вам и центр города, да?
Інша проблема – це забудова прибережної зони річки, знищення берега річки, а без берега річка не може жити, як і людина без шкіри. Я вже про це казав, це мова існування річки. Тому, що найголовніше на зараз? Найсуворіша заборона скидів органічного походження будь-яких інших. Підприємство має брати воду після себе, а не до себе. Місто має брати воду після себе, а не до себе. Це найголовніше обмеження, яке зараз може вирішити питання забруднення річки. Зменшимо кількість надходження органічної речовини, таким чином зменшення буде і кількості цвітіння річки Дніпро, і оце утворення оцих кушарів, синьо-зелених водоростей і тому подібне, які дуже сильно погіршують стан питної води, взагалі можливості жити в такому середовищі гідробіонтам, які виконують там свою певну роль, як і рослинам. Тобто такий баланс ми можемо відновити. Все, що є від урізу води до бровки в межах Дніпра, до набережної нашої, має бути вільним від усіх забудов, це зона річки. Це норма. Ну, інші речі, які потребують глобальних підходів відносно греблі, всього того, що набудовано в Дніпрі, ну, цим займаються фахівці, я сподіваюся, рано чи пізно здоровий глузд в цьому питанні буде. Річка має бути, без річки життя не існує.
Но мне хочется верить в то, что когда-нибудь город вернет себе былую красоту. И самое главное, люди в нем будут веселее и жизнерадостнее.
Треба зупинити розвиток сміттєвої цивілізації. Якщо вже Вернадський свій час розробив вчення про біосферу і запропонував новий стан біосфери як е, ноосферу, тобто сферу розуму, на жаль, ми, це наша мрія, щоб у нас була ноосфера. Зараз у нас техносфера, тобто зруйнована біосфера. А для цього треба виховувати людей, розуміти, екологічна свідомість має надійти до широкого загалу, а не тільки до фахівців і спеціалістів у галузі екології треба <laughs> зробити якомога більше і не боятись цього.